Чи ти мене любиш? Ой, чи ти смієшся, до другої ходиш, до другої ходиш, та й не признаєшся, та й не признаєшся, та й не признаєшся. Ой, я тебе люблю, ще й любити буду, тільки признаюся, що брати не буду. Дякую, Тернопіль. Ви знаєте, ця пісня українська народна пісня, коли мені її запропонували співати, я навіть не знала, що це, що це пісня мого краю. Ви знаєте, дійсно, її дуже часто співають на Тернопільщині. Тому вона за мною вже, напевно, що буде записана і прописана. Я її завжди буду співати у місті Тернополі. Ну що ж, я не буду на себе тягнути одіяло, адже сьогодні не моє свято, тому зустрічайте фіналісти другого сезону шоу Х-фактор для вас!